Тема сьогоднішнього уроку – множення і ділення раціональних дробів, піднесення раціонального дробу до степеня. Розв'яжемо приклад 149. Перше завдання. Дріб чисельнику 8m, в знаменнику n розділити на дріб 4m в знаменнику n. Щоб поділити дроби, треба <clears throat> перетворити ділене дільник, перетворити в обернений дріб. 8m розділити на n, помножити на обернений дріб n розділити на 4. Щоб помножити два дроби, треба помножити чисельники і помножити знаменники між собою. Множимо 8m помножити на n в знаменнику n помножити на 4m. Проводимо скорочення. N і n скорочується, m і m скорочується, 4 скорочуємо і 8 скорочуємо. В знаменнику ми отримали одиницю, в чисельнику 2 помножити на 1 і на 1, тобто 2. Друге завдання. Дріб 3b розділити на 8, помножити на b. Робимо з нього дріб, підписуємо одиницю. Перший дріб записуємо без змін. Другий дріб змінюємо на обернений. Записуємо на спільну риску дробу, множимо чисельники, множимо знаменники. Проводимо скорочення. B і B скоротили. Чисельнику залишилося 3, знаменнику 8. 3 восьмих. Третє завдання. 7 С квадрат розділити на D, поділити на дріб С, D В третьому степені. Записуємо перший дріб без змін. 3c квадрат поділити на d, помножити риска дробу. Змінюємо на обернений дріб. Проводимо скорочення. Змінну з меншим показником скорочуємо повністю, а тут зменшуємо на показник, на той, який ми повністю скоротили. Тут показник 1, отже, буде 2. Це повністю прибираємо, тут залишається одиниця, бо тут був показник 1, 2 мінус 1 – 1. В знаменнику одиниця, ми за знаменник не записуємо. В чисельнику в нас залишилося 7d в квадраті. Четверте завдання. Дріб 6а поділити на 5b. І другий дріб 3а квадрат поділити на 20b квадрат. Дорівнює. Перший дріб записуємо без змін. Другий дріб змінюємо на обернений. 20b квадрат, 3а квадрат. Записуємо на спільну риску дробу, множимо чисельники. 6а помножити на 20b в квадраті і поділити 5а на 3а квадрат. Проводимо скорочення. Ось А скоротили і А скоротили. 6, 2, 3, 1. 5, 1, 24. Залишилося в чисельнику 2 на 4 – 8, знаменнику b квадрат, в чисельнику b квадрат, знаменнику а в квадраті. Слідуючий приклад, п'ятий.
Чисельнику 9а, знаменнику b в п'ятому поділити на 18а в четвертому, b в третьому. Перший дріб записуємо без змін. Другий дріб замінюємо на обернений. B в третьому, 18а в четвертому. Дорівнює. Записуємо на спільну риску дробу. Множимо чисельники, множимо знаменники. Проводимо скорочення 9, 2, бо ділиться на 9. Закреслюємо зміну з меншим показником. Вона в нас перетворюється в одиницю. Тут закреслюємо показник 5 мінус 3, 2. Дорівнює 1 і 1, але залишилося А. Отже, чисельнику А залишилося. В знаменнику b в квадраті і двійка. 2b в квадраті. Слідуючий приклад. Шостий. А в квадраті розділити на А, Б квадрат, С. Робимо дріб, дописуємо одиницю. Перший дріб залишаємо без змін. Другий замінюємо на обернений. B квадрат С. Знаменнику А. Записуємо на спільну риску дробу. Множимо чисельники і множимо знаменники. 1 на А – це А. Проводимо скорочення. Ми отримали, відповідно, b в квадраті. Слідуючий приклад. Сьомий.
В сьомому прикладі 24 а в третьому поділити на 12 а квадрат поділити на b дорівнює. Дописуємо одиницю, робимо дріб. Перший дріб записуємо без змін, другий змінюємо на обернений. Проводимо, записуємо на спільну риску дробу. 24а в третьому помножено на b і 12а в квадраті. 12 скорочуємо і 24. А в квадраті скорочуємо повністю. Тут зменшуємо на 2 показник, тобто а в першому. Знаменник перетворився в одиницю, ми його не будемо записувати. Чисельнику залишилося 2b. 2аб. 2аб. Приклад 8. 36а розділити на c в квадраті. Поділити 4а в квадраті c дорівнює 36а на c в квадраті помножити. Тут робимо дріб одиниця на 4а квадрат c. Записуємо на спільну риску дробу. Чисельнику 36а на 1, знаменнику c квадрат на 4а квадрат c. Проводимо скорочення. 36 на 4 – це 9, 4 на 4 – 1, а повністю закреслюємо, тут зменшуємо на 1. Чисельнику ми отримали 9 на 1 на 1 – 9, знаменнику c квадрат і c, c в третьому і а в першому, c в третьому степені помножено на а. Приклад розв'язано.